Що хочу сказати, за інформацією The Economist, нещодавній звіт ОЕСР, клубу, який складається переважно з багатих країн, показав, що його 38 членів за минулий рік залучили 6,1 мільйона людей на постійне проживання. Імміграція до багатьох країн зростає найшвидшими темпами за 15-річний період. В країнах ОЕСР зараз проживає приблизно 10% населення, котре народилося не в цих країнах. Більшість міграцій будь-якого типу відбувається в межах сусідніх регіонів, а не тільки з бідного до багатого. Але відносна безпека західних країн і величезна різниця у рівні життя є одним з факторів, що приваблює мігрантів. Понад 70% мігрантів в країнах ОЕСР працюють, і ця цифра продовжує зростати. Середня заробітня плата в ЄС нині в 12 разів перевищує середню заробітну плату в країнах Африки на південь від Сахари. В Європі погана демографія, а отже їй потрібні працівники. В сусідній Польщі заохочують вже не тільки українців чи вихідців з країн, які відносяться до Європи, а заохочують в тому числі індійців, в'єтнамців, непальців тощо. В Варшаві сьогодні можна спокійно зустріти кухарів з Індії, котрі готують індійські справи. Це ті люди, котрі колись отримали робочу візу, заїхали до Польщі, попрацювали, зрозуміли, що вони там можуть залишитися працювати, і вони там працюють, а їхні діти вже ходять до місцевої школи, навчаються, соціалізуються, ну і ми розуміємо, що вони там і залишаться надалі. Незважаючи на антиіммігрантську політику, риторику попереднього польського уряду, в реальності вони активно сприяли залученню трудових мігрантів до своєї країни. Отже, світовий досвід каже нам, що без залучення трудових мігрантів мріяти про економічне зростання в майбутньому, про це марно говорити. Тепер відійдемо від світового контексту до наших поточних справ, подивимося, що в нас відбувається. Насправді, ця цифра про майже 30%, котрі знаходяться за кордоном, ви вже зробили цю маленьку ремарку, що це оптимістична цифра. Насправді, в нас жах із відтіком людей, в нас просто жахлива демографічна катастрофа, яка вже зараз відбулася. І на сьогодні нам потрібно насправді давати відповіді на три питання. Питання номер один. Яким чином ми будемо повертати тих українців, котрі знаходяться за кордоном? Питання друге. Яким чином ми будемо зменшувати обсяги трудової міграції з України? І третє. Яким чином ми будемо залучати не тільки трудових мігрантів, а в першу чергу таланти, які будуть сприяти розвитку нашої країни?
В свою чергу, залучення трудових мігрантів та талановитих людей до України потрібно базуватися на наступних принципах. Перший – це захист національних економічних інтересів. Друге – перевага кваліфікованої міграції. Третє – визначення пріоритетних сфер залучення мігрантів. Четверте – залучення акредитованих роботодавців до вирішення цього питання. П'яте – це бальна система допуску емігрантів в країну. І шосте – запобігання, протидія нелегальній міграції. Обговорюючи шляхи підготовки міграційної стратегії нашої країни, важливо пам'ятати про необхідність проведення великої інформаційної кампанії, спрямованої на високий рівень свідомості суспільства щодо міграційних трендів. Потрібно, щоб в Україні сформувався чіткий консенсус щодо міграційних процесів і щодо того, що імміграція трудових мігрантів з інших країн матиме позитивний наслідок як для економіки, так і для суспільства. Суспільство повинно розуміти, що ми робимо і для чого ми робимо.